Давайте Nemesis. Зараз поставлю таймер. Мені треба якийсь звук на цей таймер. Це 100%, бо я реально не знаю, коли він вимикається. О, це буде весело. О. Ой, мені це підібрати треба? О, файно. Мені оці штуки треба під... Або не треба. Ще не дуже... А! Я щось не зовсім розумію, як воно працює. Ну, я їх беру. А, в мене перемикається он знизу якась. Так. Тобто я хочу, якщо залишити оцей, то мені треба... Так. Оу. Я думав, що це просто, типу, спрайт-декорація, а оце можна розбитися. А гра в франшизі Касли. О! Так. І що ти хочеш, щоб я натиснув? Та вийди просто з гри. Давайте просто резет зробимо. Там багато експериментів з камерою було і багато ігор було з проблематичною камерою. Погоджуюсь з цим. Так, який game over? Дай мені грати. Так, окей.
Вони так швидко і небезпечно літають. Коротше, я не буду гратися, я буду збирати все, що бачу. Так, не вбитися об гору. Це я пригадую. Ах ти ж! Падлюка. Треба їх якось знищувати. Гора. <laughs> Я просто їх не помічаю, так буває. Зверху гора. Звідки зверху гора? Як влаштований цей світ? Звідки там гора? А я можу пролетіти отут знизу в цю гору? Мені просто цікаво. Та, можу, дивіться. Я пролетів крізь гору. Я вважаю, що це вже майстерність пілотування.